Усім привіт! Як бачите, на цій великій ділянці проводимо обрізку нашого винограду. От так він у нас за сезон підріс. Це вже обрізаний. Я його обрізаю і лишаю так, що він був підв'язаний до першої проволоки. Хочу сьогодні з вами поговорити так коротко свої думки висловити, показати, що я роблю, запитати вас, чи ви так робите. На рахунок того, запитати, чи ви так робите, бо я от в себе, ну, я так бачу, є багато хто користується цими підв'язчиками. Так як я в себе підв'язую виноград цим підв'язчиком, я, ну, і всі ви використовуєте ось цю ленту, і чи ви її після того, як її, ну, от обираєте лозу, в кого старі кущі, чи ви її збираєте, бо я в себе що вдома, що тут на полі все прибираю, тому що, ну, це сугубо моя така думка, що якщо його це все не обирати, тут з часом буде велике накопичення пластику в ґрунті. І він, як ви знаєте, пластик довго має довгу властивість не пере, перероблятися, в ґрунті знаходиться, ну, в общем, довго розлагається. Друге, що би хотів сказати, я колись, ну, цій ділянці вже, напевно, з під десять років, і там в мене є старий канал, який хто захоче, може перевірити. У мене так вийшло, що усадило мене на жопу. По здоров'ю я тут довгий час не міг нічого робити. І, ну, і так як тільки почали, там і родственники мені, і ці самі советчики різні мені казали, що типу, ну, лише хай воно собі росте, воно буде по чуть рости, щось то з нього то буде. Ну так вийшло, що досвід показує, що от як він тут стояв, то в бурянах було, то ну і не підживлений, не підв'язаний. Хочу вам сказати, що сам по собі він не росте. Якщо його не прошувати, не підв'язати, не обробити, він просто-напросто у вас кущі починають боліти. І потім їх, ну, на мою думку, вже возобновляти це якби тяжелий процес. Краще вже все заново пересадити, так як я це і зробив, бо мені раніше якби казали, що напевно тобі прийдеться все, все убрати і пересадити нове. Казав, що ні. Але в принципі так воно і вийшло, що я все, ну практично все убрав, а висадив те, що мені було треба. Ну, І як можете бачити, отак у мене, ну, доволі непогано в цьому році він пішов. І бачу, там якби в інтернеті є, ну, різні думки там на рахунок добрива, що типа добриво якби дає ефект, одні кажуть, що не дає ефект. Хочу з власного досвіду вам сказати, я в цьому році використовував е- гумат калія, у мене там було десь п'ять літрів, і в основному це іспользував нітрамофоску, то що з того, що в мене було. Нітрамофоски я вносив десь чотири рази. Два рази я вніс під дощ, коли, ну, перед дощом, тобто в началі сезону я використав ще до того, до розпускання, я її просипав, воно з дощом впітало. Другий раз розводив, по-моєму, то в мене десь є, я вже не пам'ятаю скільки, два чи три кілограма на куб води ми підливали. Приїжджали сюди шлангами. І шлангами, і так. Другий раз, перший раз, по-моєму, шлангами, другий раз ми через капельницю пускали, другий раз так же само, і четвертий раз теж під дощ, десь в середині сезону, я ще раз був просип, у мене теж було там залишилося остатки нітрамофоски, і я вирішив її сюди висипати. І що хочу сказати, коли тут нічого не вносилося, нічого не робилося, не опрошовувалося, тут ефекту ніякого не було, воно все стояло плюс-мінус на одному рівні. Там місцями були кущі, які пішли в ход, але такого результату, як, наприклад, тоді, коли ви ухажуєте за ним, підв'язуєте, пасинкуєте, поливаєте, підживлюєте, опрошовуєте, то такого ефекту немає. Ну і, в принципі, не буде. Е, далі, що хочу сказати тут, ну, ще коли він був молодий, от ми висадили, у мене тут на цій ділянці десь, ну, от якщо так взяти, там та половина ділянки десь п'ятдесят метрів, і сюди ось ці ряди, ці ряди більш коротші, ті ряди чуть довше вони конусом ідуть, там десь, напевно, біля, ну, десь від шістдесяти до сімдесяти метрів довжини рядів. І тут взагалі десь, я, по-моєму, казав, десь тисячу, тисячу з копійками висаджено саджанців. І поначалу, коли ці кущі були молоді, уходило підживи. Ну і підживи, і взагалі обробітку всього десь три бачка поначалу, потім чотири. Вже в кінець сезону вісім плюс-мінус йшло. І так як, ну, По здоров'ю я не так себе аж важно чувствую, щоб ці всі бачки таскати тут на цій ділянці. Це просто, що вони ще молоді, ці кущі, а як це все буде вже стояти стіною, то ну, множайте це, мабуть, рази на чотири як мінімум. Тобто, якщо йде вісім-дев'ять бачків, то буде йти, множа... і це вісім, вісім на бачки на вісімнадцять літрів. Умножайте десь на чотири на п'ять, то, ну, коротше, ви зрозуміли. І це багато. І я буду, що там є Геннадій, канал Геннадій Виноградник, чи Виноград. Він показував, він зробив такий бачок, там здвоєний насос. Подивився його, мене так якби зацікавило і вирішив зробити собі. Тільки різниця там, ну, бачок трошки інакший, якби на сто літрів, і, і шланг той же самий, тільки вже в нього, по-моєму, двадцять чи двадцять п'ять метрів, а я замовив на п'ятдесят, так як у мене, ну, прийдеться оприскувати це все, брати, наприклад, ось ту половину, переїжджати, опять цю половину, так першу цю сторону оброботуватися буде, оброблятися, а потім буде оброблятися ця сторона. Тому що носити на плечах і це все обробляти доволі напряжно. Тому ось так. А на рахунок того, як я в себе з лозою, лозу не вкриваю, це у мене, ну, я знаходжуся Чернівецька область, Дністровський район, тут рядом возле Молдови, то лозу вкривати не буду, тому що її прикопати, <laughs> ну, фізично це треба бути, мати конське здоров'я, щоб це все перекопати, пересипати. А укрити на даний момент немає чим. Да і плюс в мене вдома я от той виноград, який я вам показував, скільки я його вирощую, я його не вкривав. По-моєму, ні разу я не вкривав. Відколи я посадив, то есть от. І, ну да, буває, підмерзають, але не всі сорти. В основному там такі сорти, як Аркадія, Талісман, Запоріжський, ну, подарок Запорожжю, е, потім, що там, Плевен, Вікінг. Ну, і ще там Кінг Рубі, по-моєму, у мене є, і ще деякі сорти, вони не, від... не вимерзають, тобто нормально себе почувають. Я не бачу смисла його це все вкривати. Так же само і цей молодий. Я ось тут його, так як я вам показав, отак буду залишувати Залишаю взагалі ось такі от рукава. У мене шпалера, перша проволока тут іде десь на, ну, як де, вісімдесят-дев'яносто метрів. вісімдесят сантиметрів, дев'яносто сантиметрів і метр. І ось так от лишаю цих рукавчиків, лишаю якби від, від двох, тобто від мінімума, і чим побільше, які, якщо є, допустим, шість, п'ять, чотири, лишаю там їх чотири. Лишаю, тому що бувають оці, так як в цьому році ще такої великої кількості підходів зворотніх заморозків не було, тому залишаю щось, якщо вдруг будуть ці зворотні заморозки, так як в цьому році були, в слідуючому будуть, то надіюся, що хоч десь на чомусь відоб'є. Ну і в тому році, що замітив, що всі, які були на низу, відбивали молоді листочки, попускали брунічки, то їх вони померзали, а всі, які були вище метра, в принципі, з ними було все нормально. Ну, не знаю, будемо бачити, як в цьому році буде, але залишаю їх по максимуму. Все, що мені буде лишнє, коли вже зворотні заморозки будуть нас минувати, тоді, що буде лишнє, я його просто-напросто ще раз пройду і пообрізаю, пообираю. Тому ось так от я в себе роблю. Вже туди ближче до того, коли він буде розпускатися, я оброблю желізним купоросом, щоб ще з, на недільку, з на дві його тормознути, щоб минути ці зворотні заморозки. І будемо вже наблюдати за ним. Тому ось такий короткий огляд, короткий якби розказ про те, як я в себе, що буду робити, чому, як я робив. Розкажіть, поділіться своїм досвідом, як ви вважаєте на рахунок ось цієї, як вона називається, плівки, стрічки, ленти підв'язочної, хто, хто що думає. Ну я поки що я в себе обираю, не знаю, як це буде далі. Но моя думка, що якщо це все не обирати, то да, це трохи забавно, довго з цим гратися, але мені здається, що якщо так з года в год, з года в год це все залишати і не обирати, то тут накопичення цього пластику в ґрунту буде дуже-дуже і багато.
Тому ось такі от справи. Кому сподобалось, можете підтримати, кому ні, можете просто перегорнути. Всім бажаю добра, гарного настрою і міцного здоров'я. Всім пока-пока.